Сьогодні, двадцять четвертого квітня, у ліцеї «Науковий» відбудеться благодійний концерт на підтримку Зе Се У. Захід зібрав майже півтисячі охочих допомогти військовим.
Сьогодні свято патріотизму, свято нашої відданості Україні, адже Україна – це ми. Україна – це те, що ми робимо кожного дня для того, щоб здобувати перемогу.
Підготовка велася заздалегідь, учні акумулювали свої таланти, зібрали патріотичні пісні, сформували репертуар, зняли ролики на кожну пісню і вклали всю свою душу в підготовку даного заходу.
Чому ви вирішили взяти участь у такому благодійному заході?
Заради допомоги Зе Ес У, оскільки тільки допомагаючи їм, я маю змогу навчатися вільно, не жити під російським прапором.
Ми очікуємо, що відіграємо свій виступ добре, що всім сподобається. Слава Україні! Слава Зе Се У!
В ліцеї «Науковий» ми традиційно проводимо різні благодійні акції і заходи. В другому семестрі ми вирішили провести величезний, масштабний благодійний концерт і збирати вже кошти, які також передамо для потреби наших військових.
Як бачите, мета досить амбітна і важлива, тож я сподіваюся, що е, і ваш внесок, він також має значення. І ви переконані в цьому, якщо так, то погодьтеся зі мною оплесками.
Наша громадська організація, наш громадський простір «Кропхаб» співпрацює близько п'яти років з науковим ліцеєм, і ми дуже вдячні за ту підтримку, яку ваш ліцей надає волонтерському руху. Нашим військовим, нашим новітнім героям на сьогодні треба такі речі, як еф пі ві-дрони, дрони різних модифікацій, для того, щоб уберегти їх життя і наблизити перемогу.
Нас не видно, але ми тут. Нас не чути, але ми є. Так буває, що твого серця стук, наче молотом в тиші б'є.
You know I got a made up mind. You know I got a made up mind. And I don't mind if I lose any blood on the way to salvation.
В цьому році ми вирішили, що наш концерт буде складатися з двох блоків. Перший блок концертний. Увійшло туди тринадцять номерів наших ліцеїстів і ліцеїсток. Всі, хто завітали на кастинг, тому що нас передував нашому заходу кастинг, ми відібрали найкращі номери, які вбачали найкраще підійдуть під нашу програму.
На кожному порозі видно наші сльози, видно наше горе, Глибше за море. Знов мені в дорогу далеку, от би зараз побачить на хаті лелеку.
Ще, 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 ще бурхливі оплески всім учасникам та учасницям нашого першого блоку.
Другий блок – це ем, вистава, яку поставив наш керівник театрального гуртка Роман Бутовський разом з нашими вихованцями гуртка за п'єсою Михайла Старицького «По-модньому». І сьогодні у них на сцені була прем'єра, і дуже приємно, що е, ми всі стали свідками такої важливої події.
Коли створюється такий ансамбль і працюють молоді юнаки, дівчата на такому ентузіазмі, піднесенні, тоді виходить дуже легко це все створювати. Коли люди відчувають, що вони потрібні сцені, а сцена потрібна їм, все, все виходить на ура і успіх гарантований.
Сьогоднішній благодійний концерт мені дуже сподобався. Він був неймовірний. Особлива п'єса ліцейного гуртку Старицького «По-модньому».
Враження дуже чудові, виступи сподобалися. Взагалі дуже талановита молодь, і я переконана в тому, що раз у нас така талановита молодь, то, звісно, в нашій країні є майбутнє і перемога попереду.
Під час благодійного концерту у ліцей «Науковий» зібрали п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Кошти передано громадській організації «Кропхаб Кропивницький». Ця сума буде спрямована на закупівлю необхідного обладнання для військової частини нашого регіону, щоб ефективно протидіяти ворожим дронам. Висловлюємо щиру вдячність всім, хто зробив свій внесок у благодійний концерт. Кожен наш крок наближає нас до перемоги України.